Привіт-привіт, дорогі друзі! Ми з вами дуже давно не бачилися, і я дуже рада і дуже тішуся від того, що зможу нарешті трішки вам показати свої останні книжкові покупки, які в мене були здійснені, якщо я раптом ні про що не забула. А я сьогодні побачила, що у мене мікрофон заряджений і все має бути дуже добре. А ви знаєте, частково книжкові покупки у мене вийшли заспойлереними, тому що останнє відео, яке вийшло на каналі, воно було про книжковий арсенал. А, і там якраз я докупила трішечки тих книг, які є. Ну, ви знаєте, далеко ми не будемо ходити, тому почнемо. А, Юрій Винничук, «Цензор снів». А, сьогодні почала читати. Це неймовірно. Це неймовірно. Я настільки люблю Юрія Винничука. Майстер є майстер, от просто свій талант ти не проп'єш. Це так красиво написано, це так неймовірно. Я зараз буду розсипатися в купі епітетів, я на сорок п'ятій сторіночці, але мені так сподобалось порівняння того, як Винничук порівнює, точніше його герой порівнює кожну націю з рослинами, тобто якась нація є кульбабою, якась нація є реп'яхом, якась є нація перекотиполем, і всього дуже багато. Від сьогодні я вирішила, що я буду використовувати не кав'ярні, то каварні, а якісь інші заклади я буду говорити «ходімо в кнайпу». А також е, <laughs> е, вечеря – це в мене буде тепер коляція. Е, я буду це все вживати, я буду це все застосовувати в свій лексикон. І вбиральня в мене буде кльозет, або ще краще пан Едзьо. Чому пан Едзьо, я ще не погуглила чому, але думаю, що це, можливо, щось десь віденське, яке тягнеться з львівського словникового запасу. Коротше, ця прекрасна некастрована а, совєтами мова, вона саме тут, і вона саме така смачна і прекрасна, як ми, за що ми і любимо саме Винничука. Нагадаю, у мене є досвід знайомства з ним, це його книги «Аптекар», «Танго смерті», «Мальваланда», ще в мене є «Сестри крові» і його книга «Ключі Марії» у співавторстві з Курковим теж. Це дуже філігранно, дуже прекрасно. Окей, поїхали далі.
А наступна книга, я її неймовірно швидко знайшла на O L X, я її дуже швидко замовила, тому що я її а, побачила, я дивлюсь YouTube канал а, Анни Вілсон, так, Анни Вілсон, вона американка, і вона розповідала в якомусь своєму відео. Я дивилася її канал, і вона описувала свої найкращі книги, які були. Серед, звісно ж, Стейнбека, якого я не можу не вважати для себе найкращим, одним з найкращих. Я там ще побачила Зеді Сміт «Білі зуби». А я почала шукати інформацію, дізналася, що вже на книжкових інтернет-магазинах і просто в магазинах я не могла знайти «Білі зуби». І я випадково на O L X знайшла видавництво «Смолоскип», і мені досі здається, що я відхватила книгу за двісті гривень, яка вартує набагато більше, тому що я дуже оперативно зреагувала, вона тільки виставилась, я її почала шукати, я її знайшла. А книга про сучасний Лондон, а книга про те, як ем, сусідні будинки британців, шотландців заповнюються численними мігрантами з Індії, Пакистану та Карибських островів. Чи могли б вони передбачити, що їхні діти бігатимуть на побачення з хлопчиками-мусульманами та темношкірими дівчатками з Ямайки? Різноманіття колоніальних культур заполонило серце колишньої імперії. Лондон змінився раз і назавжди. А також, коли я відкрила книгу, я побачила перший абзац про те, що навіть перше речення. Ранок ранній, друга половина сторіччя, проспект Крілквуд, о шостій годині двадцять сім хвилин першого січня сімдесят п'ятого року Альфред Арчибальд Джонс, запакований у вельветовий костюм, сидів, поклавши голову на кермо, у сповненому чадом передмісті шевальє мушкетерів і сподівався, що вирок йому винесуть не надто суворий. Ну, мене зацікавило. Наступна книга – це подарунок. Валерій Шевчук «Дім на горі». А, прекрасна подруга Оленка. Сталепна Оленка. <laughs> Раптом, можливо, ти дивишся це відео, тому я дуже вдячна тобі за цей подарунок. Я ще не почала читати, але Оленка мені цю книгу продала фразою про те, що автор кохається з кожним словом. Законне правило, якщо ти не прочитав ще жодної книги цього автора, то другу книгу купувати не дуже доцільно. Що в мене насправді трапилося з Девідом Мітчеллом. Ось. Угу. А, книга насправді поділяється на дві частини. Перша «Дім на горі» – це повість преамбула, і частина друга – це «Голос трави», оповідання, написані Козапасом Іваном Шевчуком і приладжені до літературного вжитку його правнуком у перших. Тихий незвичний спокій, подумав Володимир, не був то спокій, що знав його досі. Тиша квартир, моторошна тиша перед початком бою, тиша лісу, коли лежав у польовому шпиталі і дивився, як хитаються над головою і порипують величезні сосни.
Тут відчував тишу первозданну, бо не була глуха. Можливо, відчувалася так об'ємно, бо звуки гукали напрочуд злагоджено. Світ раптом поширшав і спросторів для Володимира. Тихе світло розлилося. Ленко, якщо він кохається з кожним словом, то я, певно, теж закохаюся в кожне слово. Наступна книга, я вам розповідала, ця книга, вона з автографом. Вона з автографом від самого автора, друзякам від щирого серця, від козійського серця. Е, Сашко, буду читати, е, і я відчуваю, що е, це буде страшенно цікаво, тому що тут такий підбірний суржик. Ти читаєш, і для тебе ці слова трішки ламають твої очі і ламають твій слух, тому що я цю книгу читаю голосом Сашка. А все одно удивительної сили родина, ні разу не чули сусіди, щоб вони там горшки побили чи ще чогось поінтересніше. І книга написана в такому дусі. Наступна книга, теж вона, до речі, з автографом, теж вона куплена на книжковому арсеналі. Кирило Половінко ем, «Лідь. Місце загублених душ». Такі, бачите, сірі панельки. Цікаво, як автор опише буденність. Поки що це дуже гарно вдавалося в Куркова, який вміє красиво ось а, таку захаращену рутину описати, де деренчить холодильник, де в тебе не мита сковорідка, де в тебе е, не дуже чиста кавоварка, і ти запускаєш і відразу а, вариш каву, ти можеш курити собі десь у квартирку. Ну, щось типу такого. От мені цікаво, чи тут таке є, тому що тут автор розповідає, тут його головний герой повертається через, не пам'ятаю, можливо, через десять-п'ятнадцять років до свого рідного міста і спостерігає за тим, що змінило, що не змінило, зміни, зміни зовнішні, внутрішні в людях і якась його власна переоцінка цінностей. Я таке дуже люблю. Має бути гарно. А наступна книга, ви знаєте, після книжкового арсеналу, я тепер дивлюся інтерв'ю Романа Малиновського і дуже чекаю його наступне інтерв'ю, яке має вийти на сенсорі, і послухати нарешті цю прекрасну людину. Тому що те, як продавав Роман Малиновський, то можна було купити не тільки книги, але й стола разом з книгами, тому що він може продати все. Перейми міст Девід Лодж. Книга сатирична, книга дуже весела, книга, такі, знаєте, стандартні жарти про американців та британців, про те, як викладачі університету один зі Сполучених Штатів приїжджає в Британію і починає викладати, інший з Британії приїжджає в Штати і починає викладати. І ось ці всі стереотипні жарти ем, якраз там і лунають. Якщо книга має бути дуже веселою, і я її хочу прочитати дуже швидко і дуже весело. Наступна книга, цей шалений красивий, зайшла якось просто в книгарню є, у мене тут на районі відкрилася, думаю, а ну ж, бо я подивлюся, що там раптом є, бо так люблю ходити і обирати книги, отак прям відразу в лоб-лоб стикнувшись з цією книгою. І тут на мене дивиться книжечка Винничука, ге-ге-ге-ге-ге.
Це одна з перших його збірок, які він писав. А, кажуть, що вона дуже розпусна, а я таки дуже люблю Винничуку. Я все-таки колись дістануся до нього і візьму в нього автограф. Мені конче необхідний автограф Винничука на якійсь з його книг. Або в мене десь на руці. <laughs> Але це моя така любов. Коротше, це збірка оповідань Юрія Винничука. Вона дуже весела, вона дуже сатирична, вона про п'янки, вона про кнайпи, вона про якісь unreal несподівані події, які можуть відбуватися в житті, не знаю, алкоголіків, не алкоголіків. Тобто, коли, знаєте, коли нереальність спускається в життя, коли можуть стріляти кабачками, перекидатися тракторами, то десь ось це тут в дусі Винничука. Вона малесенька і вона стовідсотково мені підійме настрій. Такий чорний гумор та абсурд якраз присутній тут. Наступна книжечка, я зараз знову згадаю е, мою подругу Оленку, е, яка сказала, що цю книгу терміново треба купити і обов'язково треба прочитати. Ми з нею зустрілися е, біля книгарні «Сенс», що на Арсенальній, і зайшли купити декілька книг. Вона якраз хотіла з собою взяти в Прагу книги. І це Анастасія Жук «Мам, зроби мені змію», видавництво Старого Лева. А Оленка мені цю книгу продала тим, що ця панянка просто, здається, вела якісь соціальні мережі, певно, Інстаграм, вона писала, і це було настільки красиво. А вона сама виховує сина, і ось якраз її такі коротенькі оповідання, вони тут і є такими, упс, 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 це все чек, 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 я придбала дану книгу. А, так, ось, наприклад, там восьме березня, двадцять сьоме березня, двадцять шосте березня, приносить шкарпетки, сидить на підлозі, на обличчі змішались огида і розкаяння. Запитую, що? Показує свічку велику і каже, ам, ясна річ, свічка не смачна, з чого тут тішитися? Або ж дивиться, біжить до своєї шафи, приносить шкарпетки теплі, кладе мені на ноги, мовляв, мам, ти хоч одягнися, бо застудишся, що тоді робитиму. Або прибігає весь такий схвильований, тягне за одяг, куди біжимо, що сталося, підбігаємо до вікна, стаємо на підвіконня, тицяємо пальцем угору, а там повний місяць. Книга має бути дуже добра, книга має бути, я так розумію, мабуть, про материнство, про веселе материнство, тому що тут є келих вина, що материнство може бути не дуже веселе. Знайомство з автором. І я заспойлерю, тому що я цю книгу вже прочитала, Курт Воннегут «Сирени Титана». Дуже дякую головному редактору Вавилонської бібліотеки Роману Малиновському, адже він порекомендував саме з цієї книги познайомитися з Воннегутом. І це шалено було прекрасно. Я цю книгу кожного разу згадую, коли мені хочеться сказати про якусь недолугість людства, коли мені хочеться посміятися над якимись людьми, показати, що вони не є центром всесвіту і що людина не є основною в цьому світі взагалі, тому що ми не знаємо, що в цьому світі є взагалі основним. І за який світ ми говоримо, це теж, звісно, питання. Є одна історія, де є один головний герой, який на своєму особистому космічному кораблі потрапляє в недосліджену хроносинкластичну індефубулу, від чого його розкидає у просторі та часі. Завдяки цьому він отримує здатність бачити майбутнє і з'являтися у різних частинах сонячної системи. Друга історія – це найбагатший чоловік на землі. Вирушає у подорож до далеких світів, з Землі на Марс, з Меркурія назад на Землю і зрештою на Титан, супутник Сатурна. Проте у цих подорожах, сповнених відчайдушних пригод, захований один підступ. І є третя історія. Робот з планети Тральмафмадор. двісті тисяч років тому через поломку корабля вимушено приземлився на супутнику Сатурна Титані. Його товариші мають план доставити йому потрібну для ремонту запасну частину. І ось ці всі три надзвичайні події мають переплестися в одну. І останню книжечку, яку я теж, до речі, прочитала, Мар'яна Лекі, те, що видно звідси. А я коли побачила цю книгу в читанні в Аліси на її каналі, я не могла оминути, тому що ця книга якраз затригерила мене. Розповідає про таку тварину, як окапі. Ви знаєте, що є така тварина окапі, і вона дійсно є. Вона проживає тільки, здається, в одній країні, здається, в Кенії, можу помилятися, але тільки в одній африканській країні вона проживає. А Сельмі втретє наснився окапі. Мешканці Вестервальду вже знають, що цей сон віщує смерть, тому вони відчайдушно уникають людей, тварин, руху. Пишуть розлогі листи про завжди ніколи, наповнюють своє життя правдивістю, бо помирати з прихованою правдою в тілі надзвичайно боляче. Відтак оптик, який десятки років тримав своє кохання до Сельми у таємниці, вирішує дати волю почуттям. Мати Луїзи Астрід шукає спосіб розлучитися із її батьком, вона не кохає власника кафе Морозива, з яким закрутила роман, але й Петера теж більше не кохає. Та ніхто з них не помре цього разу. І смерть, що станеться, не розіб'є їхні серця так сильно, як серце Луїзи, онука Сельми. Те, що видно звідси, це філософський роман роздум про абсурдні життя і смерті, безсмертя, таке різне і подеколи недоречне кохання, про горе, яке змінює одну дівчинку і цілу громаду, і про пошуки себе в цьому великому дивному світі. Книга дуже хороша, і книга піднімає завжди такі питання, тобто, і зараз повторюсь, тому що тут все вірно написано, питання життя і смерті, питання правди, питання твого призначення в житті і того, як ти долаєш якісь його перепони, які тобі можуть траплятися. А, здається, я показала все. Не все.
Не все. Цю книгу можна теж читати, але це подарунок тієї самої Оленки. Олена, дуже тобі дякую. Шалено тобі дякую. Подивіться, яка красива. Це українська абетка, малюнки Георгія Нарбута. Нарбута. Вона велика. Вона велика. Ось. Тут такі малюнки. Як справжній майстер книжкового оформлення, Нарбут володів не лише чудовим відчуттям шрифтових рішень, пошук власних інтерпретацій традиційних шрифтів тривав протягом усього життя. А, дуже цікаво глянути, книга дуже красива і хочеться її постійно полистати. І ось якраз сам, сама абетка, тобто те, яким чином а, даний художник <laughs> бачив кожну букву. Боже, який красивий лев, лебідь! Oh my God! Це так красиво! Так, я не знаю, вам, певно, має бути видно. Козак. Друзі, я всім дуже вдячна, що додивилися відео до кінця. Я бажаю вам милих котиків, гарних вазонів, які квітнуть. Бажаю вам смачного морозива. Бажаю вам завжди дороги без заторів. Все, цілую, люблю, обіймаю.